Cześć wszystkim! У сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про салон фриз'єрський, про перукарню і про волосся, яке воно може бути і як це все назвати по-польську. Почнемо ми собі зі слова салон фриз'єрський. Салон фриз'єрський, як ви, мабуть, догадуєтеся, це у нас перукарня. Можна просто сказати салон. Салон, так? Salon fryzjerski lub salon – це перукарня. Нам потрібно знати слово, таке навіть словосполучення zadzwonić do salonu fryzjerskiego. Zadzwonić do salonu fryzjerskiego, тобто зателефонувати до перукарні. Muszę dzisiaj jeszcze zadzwonić do salonu fryzjerskiego. Muszę dzisiaj jeszcze zadzwonić do salonu fryzjerskiego, так? Тобто я мушу сьогодні зателефонувати до перукарні. Для чого? Щоб домовитися на, про стрижку чи про зачіску. До речі, у польській мові є слово фризура, і це перекладається як зачіска і як стрижка. Фризура. Домовитися про стрижку – це zapisać się na fryzurę, zapisać się na fryzurę, тобто записатись на зачіску, на стрижку, або umówić się na fryzurę, umówić się na fryzurę, тобто домовитися про зачіску, про стрижку. Chciałabym umówić się na fryzurę na poniedziałek е, po południu. Так, я б хотіла домовитися про стрижку на понеділок після обіду. Chciałabym – це я б хотіла, каже жінка. Chciałbym, chciałbym, я б хотів, каже чоловік. І chciałabym zapisać się albo chciałabym umówić się na fryzurę na poniedziałek po południu. Пригадуємо собі різні частини доби. Так, ми маємо рано, це означає зранку, рано, przed południem, przed południem – це до обіду, в południe, в południe – це в обід, po południu, po południu – це після обіду, wieczorem, wieczorem – це ввечері, і в nocy – це вночі, але ніхто не домовляється про зачіску вночі. Але повторимо, уночі – це в nocy, в nocy. Які у нас є професії в салоні? Так, oczywiście, że fryzjer, fryzjer, тут добре треба вимовляти буквосполучення з J E, з'єр. Fryzjer – це перукар, жінка – це fryzjerka, fryzjerka, fryzjerka – перукарка. Коли ми хочемо сказати, що ми є перукарем чи перукаркою, то використовуємо конструкцію jestem fryzjerką, jestem fryzjerką, тобто я перукарка, або jestem fryzjerem, jestem fryzjerem, я перукар. Або якщо ви хочете використати конструкцію «я працюю перукарем», «я працюю перукаркою», то тут важливо запам'ятати таку конструкцію, як pracować jako. Pracować jako. І далі даємо початкову форму нашого fryzjer і fryzjerka. Наприклад, pracuję jako fryzjerka. Pracuję jako fryzjerka, я працюю перукаркою. перукаркою. Зверніть увагу на відмінність у конструкції в українській і в польській мові. Ми кажемо, я працюю ким? Перукаркою. Поляки кажуть, pracuję jako fryzjerka. І вже тоді слово fryzjer і fryzjerka ми не змінюємо. Про такі нюансики я детально розповідаю на нашому курсі «Польська мова від А до Я». Про нього я ще сьогодні також розповім. А якщо ви хочете розібратися з польською граматикою, але так porządnie, так, так гарно, щоб розуміти структуру, розуміти, коли яке закінчення додавати і чому все у нас змінюється у польській, то запрошую вас взяти участь у моєму курсі «Польська мова від А до Я», який пройшло вже більше двадцяти тисяч студентів. Усі деталі про курс я залишаю в описі до цього відео. Перед тим, як записатись на курс, ви можете отримати консультацію від нашого куратора. Просто залиште свої контактні дані, і ми вам зателефонуємо. Зателефонуємо як на український, так і на польський номер, або й на якийсь інший, який, який ви маєте. Тому усі деталі про курс я залишаю в описі до цього відео, обов'язково забігайте. Якщо вас цікавлять розмовні клуби, індивідуальні уроки, медичний курс, то також усі деталі в описі до цього відео. Далі у нас є барбер, і польською так і będzie barber, або у народі на нього можете десь побачити на форумах слово голіброда. Голіброда, і це також барбер. Використаємо слово барбер у е, якомусь реченні. Наприклад, często barber podpowiada, jaki rodzaj brody będzie pasował do kształtu twarzy. Często barber podpowiada, тобто часто барбер підказує, jaki rodzaj brody, який вид бороди, борода це польською broda, jaki rodzaj brody, який вид бороди, będzie pasował, буде пасувати до kształtu twarzy, до kształtu twarzy, тобто до форми лиця. Kształt – це у нас форма. Е, добре. Далі у нас є волосся, і волосся по-польську то włosy, włosy використовується у множині. Так? Якщо волосинка, то ми маємо слово włos, włos. Використаємо у реченні слово włosy. Тут треба добре вимовляти, так? Це слово włosy з нашим губним звуком В. Włosy. Так? Повторюємо за мною, щоб випрацьовувати вимову. Masz piękne włosy. Masz piękne włosy. Jak je pielęgnujesz? Так? Хтось вам зробив комплімент і каже, у тебе прекрасне волосся. Masz piękne włosy. Ти, тобто, якщо дослівно, ти маєш прекрасне волосся.
Або так і наступне речення: jak je pielęgnujesz, jak je pielęgnujesz, тобто як ти за ними доглядаєш. Слово pielęgnować – це доглядати за. Pielęgnować ем, twarz, так? Pielęgnować włosy, тобто доглядати за обличчям, доглядати за волоссям. Гарне є словосполучення з словом włos, włos, тобто волосинка, o mały włos. O mały włos означає майже, мало бракувало. Так? Наприклад, potknęłam się, potknęłam się, тобто я спіткнулася і o mały włos zaryłabym o chodnik. Дуже життєва ситуація, правда? Potknęłam się, я спіткнулася, і o mały włos zaryłabym nosem w chodnik. Так, тобто я майже і мало бракувало, щоб я не зарила носом у тротуар. Запам'ятовуємо o mały włos, це майже мало бракувало. Щоб правильно використовувати цю, так, цю фразу, вам потрібно знати умовний спосіб, так, бо o mały włos zaryłabym nosem w chodnik. Оце zaryłabym, то я б зарила, якщо так дослівно перекласти. Це умовний спосіб, тут треба трішки знати граматику, щоб добре використовувати так, цю фразу з е, o mały włos. Давайте поговоримо про частини нашого волосся, що у нас взагалі може бути. Гривка по-польську це grzywka, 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 grzywka. Наприклад, nie mam grzywki, nie mam grzywki, я не маю гривки. Так? Не pasuje mi grzywka, więc ja nie mam grzywki. Мені не пасує гривка, тому я її не маю. Далі у нас є końcówki. Końcówki – це кінчики. Końcówki. До речі, слово końcówki, якщо вже хтось вивчає граматику, що може означати закінчення. Тобто це все, що закінчення, це у нас końcówki, końcówki. Потім mamy, часто треба сказати, що у нас є посічені кінчики, а польською це rozdwojone końcówki. Rozdwojone końcówki. Ну, бо що таке посічені? Вони розділені так на кілька частинок, звикли на дві, тому rozdwojone końcówki. Mam rozdwojone końcówki, так? У мене посічені кінчики. Masz jakąś radę, jak tego uniknąć, так? Маєш якусь пораду, як, як цього уникнути. Потім у нас є слово проділ, і польською це przedziałek. Przedziałek, przedziałek, przedziałek. Якщо так докупатись до цього слова, то десь там всередині у нас є слово dzielić, так, ділити, бо проділ що робить? Він ділить, тому przedziałek, przedziałek.
Ну і якщо у нас є проділ посередині, то ми кажемо przedziałek na środku, przedziałek na środku, przedziałek po lewej stronie, przedziałek po prawej stronie. Так? Проділ посередині, проділ зліва, проділ справа. Що у нас ще є? Є бакенбарди. По польську так і będzie, бакенбарди, бакенбарди. І є такі, ще хочу, щоб ви вивчили собі слово трошки з вищого рівня, це закола, закола. Закола – це українською таке олесіння, яке є зазвичай ось в цих частинах, так? Закола. Я думаю, чоловіки частіше мають це. Тут прикріплю фотографію, щоб ви побачили, що це. Закола. Ось така у нас, так ми собі про волосся поговорили. Значить, маємо włosy – волосся, włos – волосинка, grzywka – гривка, потім було е, końcówki – кінчики, przedziałek – проділ, бакенбарди – бакенбарди і закола – це от ось олесіння по боках, так, ось нашого, нашого обличчя. Пропоную ще у сьогоднішньому відео поговорити про кольори волосся і яке взагалі волосся може бути. Отже, блондинка польською це blondynka, blondynka, так, зі специфічним польським звуком Л, blondynka. Jestem blondynką, так, я блондинка. Далі у нас шатенка по польською, по польську це майже так само, тільки ми кажемо szatynka, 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 це шатенка, але зверніть увагу, що в нас е, шате, а в них шати, szatynka. Jestem szatynką, так, я шатенка. І брюнетка польською це brunetka, brunetka. Немає ю, а є у. Brunetka, так, jestem brunetką, я брюнетка. І якщо говорити взагалом про яке може бути волосся, то також вивчимо кілька фраз. Ми вже говорили, що польською мовою слово włosy – це множина. Це означає, що усі прикметники, які ми будемо поєднувати зі словом włosy, також повинні бути у множині. Оскільки włosy – це у нас one, а ви вже знаєте, мабуть, хто вивчав граматику, тоді множина для неменського особового – це у нас закінчення «е». Рідко буде «є» після букви «кг». Ну, давайте подивимося на прикладі. Коли ми говоримо, давайте про довжину, так? Коротке волосся і довге волосся. Коротке волосся – це krótkie włosy. Krótkie włosy. Так? Тут закінчення є, тому що є krótki, так? Там є к, тому krótkie włosy, коротке волосся. Довге волосся – це długie włosy. Długie włosy. Також закінчення є, бо є г. Długie włosy, довге волосся.
Włosy o średniej długości. Włosy o średniej długości – це таке середнього, <clears throat> середньої довжини волосся. Зверніть увагу на конструкцію, так? Włosy o średniej długości. Якщо б це дослівно перекладати, це вийшло б щось таке, як волосся ем, середньої е, довжини, так? Włosy o średniej długości. Далі у нас може бути кучеряве волосся, і тут ми кажемо włosy kręcone, так? Kręcone włosy, це кучеряве. Якщо просто хвилясте волосся, то говоримо вже falowane włosy, falowane włosy. Походить від слова fala, так? Fala – це хвиля. Відповідно, прикметник хвилястий – це falowany. Але оскільки ми узгоджуємо зі словом włosy, то буде falowane włosy. Потім є пряме волосся, і польською це proste włosy, наприклад, ja mam proste włosy, ale zawsze chciałam mieć kręcone włosy. Ну, класика жанру, так? Я, у мене просте волосся, але я завжди хотіла мати кучеряве волосся. Напишіть в коментарях, як я ви маче волоси, і чи теж так маче, як я. Далі фарбоване волосся, і це буде farbowane włosy, farbowane włosy. І якщо говорити про сиве волосся, то е, так і скажемо siwe włosy, siwe włosy. Так? Звертайте увагу на вимову при е, слові siwe, siwe, так? Маємо не сі, а ші. Siwe włosy. Ну і якщо хочемо сказати розпущене волосся, то włosy rozpuszczone, rozpuszczone włosy. Так, такий порядок слів. Rozpuszczone włosy. Rozpuszczone włosy. Ось і все, але я думаю, що вас ще будуть цікавити різні е, такі махінації, які ми можемо робити у перукарні, тому напишіть, будь ласка, у коментарях, що саме вас цікавить, бо у мене вже є підбірка, але я хочу, щоб її доповнити, можливо, щось такого, що вас цікавить, у мене тут нема. Тому друга серія цього відео також буде. Зараз пропоную зробити невеличкий тест, як ви запам'ятали ці слова. Отже, я вам говорю українською, а ви вголос старайтесь перекладати польською. Перукар, фриз'єр, майже. Якщо ви сказали слово prawie, то це правильно, але ми сьогодні ще вчили слово, таке словосполучення o mały włos. O mały włos, так? Майже мало бракувало. Як ми скажемо, е, хвилясте волосся.
Falowane włosy. Falowane włosy. Так, хвилясте волосся. Як ми скажемо посічені кінчики? Так, поляки кажуть роздвоєні. <clears throat> Rozdwojone końcówki. Rozdwojone końcówki. Добре, а якщо хочете ще більше потренувати слова сьогоднішньої теми, то обов'язково підпишіться на наш телеграм, посилання є в описі до цього відео. Забігайте на наш інстаграм, там також будемо вивчати польську мову разом. А якщо відео сподобалось, то лайк, підпишіться і в коментарях пишіть, що вас цікавить у перукарні.